З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні стартує програма «Скринінг здоров'я сорок плюс». Це щорічні безоплатні профілактичні медичні огляди для громадян віком від сорока років. Про це Суспільному розповіла Валентина Донець, директорка Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації. За її словами, перевірити можна серцево-судинну систему, рівень глюкози в крові, ментальне здоров'я та інші функції організму.
Люди віком від сорока і старше років будуть отримувати спеціальну матеріальну допомогу в розмірі двох тисяч гривень, на які вони можуть обстежитися за необхідністю. Що для цього треба зробити? Насамперед я раджу звернутися до свого сімейного лікаря. Чекап-лист ось такий, де буде перелік тих чи інших обстежень, і людина може їх пройти безкоштовно для неї як в приватних клініках, так і у комунальних закладах. Для цього е, треба просто скерування. Дані кошти будуть перераховані на Дію, і вони можуть бути тоді зняті в тому чи іншому закладі, куди прийде людина, де їй буде зручно. Якщо у певного пацієнта чи людини немає Дії, то не треба переживати, вони мають звернутися в прозорий офіс, відкрити спеціальну карточку, куди їм будуть цільові кошти нараховані.
Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.